Сюди. Народ, сюди її. Вона виходить на край трави, вона шукає ось ці віконця між травою, і вона саме туди виходить полювати. Щука невелика, але по жабі не промазала. Влупила її, дивіться, просто як жадно. А оце за моєю приманкою. <laughs> А оце за моєю приманкою вже, друзі. Іноді буває так, що ти точно знаєш, що у водоймі є щука, але водойма настільки затягнута травою, лататтям, рязкою, що ти взагалі не розумієш, а як її тут ловити і чи можливо це взагалі. Тому вже в сьогоднішньому ролику я спробую поділитись своїм досвідом, і ми будемо розбиратися, як все ж таки краще ловити, як діяти, коли потрапляєш на таку водойму. В такій водоймі дійсно багато рибаків навіть не зупиняться ловити, просто пройдуть повз. Але для тих, хто хоче спробувати, це тільки на руку, адже буде більше неруханої, активної щуки. Також хочу подякувати усім, хто підписується на канал, це дуже приємно та мотивує. І до 100 тисяч залишилось зовсім небагато, давайте доб'ємо їх. В таких ось жабовниках насправді щука досить таки полюбляє їсти жабу, тому я розпочав з неї. Зараз буду намагатись швиденько переміщатись, саме пошукати, скажімо так, рибу. Але, ох, якийсь такий сплеск знизу почув. Не бачу де, але почув. Ось. А потім все одно будемо ще експериментувати з приманками, переміщатись багато. І знаходити, буду старатись бачити саме такі вікна в траві. Тобто я не буду ловити всюди, а все ж таки ось такі відкриті плесики, більш відкриті, та, на фоні абсолютних заростей. Ось це буде, на мій погляд, найперспективніше місце.
Ну і повірте, друзі, що якщо ми все ж таки отримаємо покльовку на жабу, ну це буде видовище ще те. Так що дуже хочеться поскоріше його побачити. Адже і сама приманка є немаленька, і щука розуміє, що вона змушена атакувати сильно, вхопити сильно, аби здобич від неї не втекла. Так працює з великими приманками. На великі приманки завжди покльовки більш сильні, більш агресивні, більш жваві. От бачите, оце саме щука стояла. Оце стояла саме щука. На приманку вона не реагувала. А коли я підійшов, вона втекла. Я гадаю, треба чекати години виходу, і тоді, напевне, почнуться покльовки. Поки що щука зовсім не активна. Друзі, нарешті я зловив першу рибу. Зовсім така маленька щука. Подерла силікон зразу. Але покльовка була непогана. Летіла вона за ним далеко. 4 дюйма. Щучка така 150-грамова. І вона її просто, дивіться, в шахту. Гачок глибочезно в морді. Тікай, малеча. Позаду в мене вже години півтори-дві риболовлі, а результат поки що не втішний. Але зараз на вулиці стрімко стає тепліше і, можливо, це включить щуку. Тому що я реально бачив, вона стоїть в траві, але і приманкою не цікавиться, і тільки коли вже підходжу, вона тікає. Ну, тобто разів 5-7 повторилась отака ситуація. Ну, а далі будемо переміщатись і попробуємо знайти щуку ще в інших місцях.
Бляха! Оце ж покльовка була. Оце ж була покльовка, і я її не реалізував. Бачите, була зацікавленість. Була зацікавленість від щуки неогрузкою. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я аж підскочив. Я аж підскочив. І дивіться, вона не попала взагалі в приманку. І я ще їй дав по бочині. Бо ось луску дістав. Але це гарна щука була. Ось це вже атакувала дійсно гарна щука. Ну ось це вже така покльовка видовищна, видовищна, таку, яку і хочеться бачити. Коли ловиш в такій густій траві, як щука виходить, атакує. І тепло, обід, пригріло сонце. Я вернувся на ранкові місця. Буквально 10 хвилин в мене вже було дві реакції. Так що, бачите, все ж таки зранку кльову не було. А ось зараз рибка трошки включається. Уху-ху-ху-ху-ху. Просто яка знову атака. Ну ця щука не побувала на гачку. Тут є шанс добрати. Ну така щука просто під кілограм з таким кульбітом. Для такого болота дуже навіть непоганий розмір. Але не добирає. Видно, все ж таки налякалась, добирати не хоче.
Є. А от і є риба. От і є риба на жабу. Ось так от з трави після кількох холостих покльовок, набагато гарніших щук. Я все ж таки одну покльовку реалізовую. Щука невелика, але по жабі не промазала. Влупила її, дивіться, просто як жадно. І ще такий нюанс замітив. Зранку по березі жаби взагалі не було. А зараз йду, і з берега постійно тікають жаби і пригають собі в річку. І якраз таки, я думаю, це для щуки теж сигнал. Вона вже, скажімо так, цей годинник вивчила, коли жаба з'являється і починає нею харчуватися. Що ж, маємо такий результат. Покльовка надзвичайно приємна, риба невелика. До вечора ще часу дуже багато, так що, <laughs> сподіваюсь, ще не одну щуку в руках сьогодні потримати. Є в мене такий спеціальний інструмент для того, щоб відчіпляти приманку. В першу чергу я його брав, тому що думав, якщо буде дуже сильно заковтувати, то якраз таки він довгий і ним зручно діставати до гачка. Зараз наша країна бореться з постійними атаками дронів та ракет, які летять до нас з країни 404. І в цей час дуже важливо підтримувати наші Збройні Сили України, адже тільки вони можуть це змінити. І окремі люди, і українські бізнеси, вони постійно донатять на підтримку. Але сьогодні хочу розказати вам про литовську компанію, яка також ще з перших днів повномасштабки дуже сильно допомагає та підтримує Україну. Як я і сказав, це литовська компанія BR Group. Вони вже порядка 20 років на холодильному кліматичному ринку, а філії по усій Європі і Україні в тому числі. З початком повномасштабки не закрили роботу в Україні, а навпаки почали розвиватись, рости та забезпечувати промисловість холодом, а людей комфортом. Компанія прибуток реінвестує в Україну та дійсно дуже суттєво підтримує Збройні Сили України, за що їм хочеться щиро подякувати і навіть поставити у приклад деякому українському бізнесу. На тему промислового холоду я говорити не буду, <laughs> там все дуже складно. А ось на тему кондиціонерів кілька слів все ж таки додам. Бренд NORDIS – це надійний та якісний виробник кондиціонерів.
який енергоефективно вирішує три основних завдання. Це є охолодження повітря, це є обігрів повітря і це є очищення повітря. Хотів би також трошки додати такої цікавинки, що за рахунок холодоагентів, які використовуються в кондиціонерах NORDIS, обігрів приміщення кондиціонерами, особливо в такий сезон літній, весняний, коли температура повітря вище нуля ззовні, він є у 4-6 разів вигідніший, аніж обігрів приміщення вже нам звичними методами. Це є дійсно такий крутий лайфхак, і тепер і я, і ви про нього знаєте. А я планую ще найближчим часом ним скористатись та поставити вже собі такий кондиціонер. А також від компанії ми отримали подарунки, які розіграємо серед підписників. Буде 5 переможців. І що потрібно зробити для участі в розіграші, це лише написати коментар під цим відеороликом. Ну і звісно, що бути підписаним на канал. А переможця я оголошу вже у наступних випусках. Моя коробка для ловлі щуки в траві і такі думки, як все ж таки потрібно її ловити. Дві основних приманки, коли трава настільки густа, що класичний джиг з офсетом не підходить, тоді ми переключаємося прямо таки на неогруз. Тобто також силікон, також офсетний гачок, але при цьому немає огрузки. І така приманка буде йти по самій поверхні води над травою, і все ж таки щука буде за нею вискакувати. Друге, що може спрацьовувати, це ось такі типу поверхневі жаби. Риболовля на них дуже цікава, дуже захоплююча, така азартна, видовищна. І вони також працюють. Працюють по траві, от її можна кидати в саму гущу трави, проводити над травою, і щука, активна щука буде вискакувати, буде з'їдати. До речі, є ось такий невеличкий лайфхак.
Це додавання саме трійника в спину задля підвищення реалізації покльовки. Іноді на цей трійник підчіпляється травичка, але все ж таки, якщо акуратно там проводити це все, то можна використовувати, можна працювати, воно все ж таки досить таки непогано грає разом. Далі для місць, які трошечки почистіші, де все ж таки можна і з грузиком кинути, тому що все одно є вікна. У мене є звичайний рачок на вантажку в 3 грама на офсетному гачку, який, тобто, стандартно є в моїй щучій коробці завжди. І також є такий невеличкий набір воблерків, адже воблерок також може вистрілити, може спрацювати в якомусь з вікон між травою. Буквально там метр-півтора чистого, туди можна кинути воблерок, на одному місці ним потвічити, покрутити, і щука спокійно може на це зреагувати. Ну ось і все. <laughs> Як ви побачили, приманок зовсім мало, коробочка, як завжди, зовсім невелика, але я впевнений, що в будь-яких умовах мені цього, в принципі, буде достатньо. Ой. Все, зрізала, просто зрізала. Ну що ж, бачите, потрохи вечоріє. Я маю надію, що буде все ж таки активізація риби. Друга сторона річки вже почала, так знаєте, 2-3 метри відходити тінь, тобто закривається від сонця, ніби щука мала би вилазити з трави. Ну і от одразу, знову ж таки, після невеликої перерви вертаюсь на знайому ділянку і одразу швидка покльовка. Но цього разу, знову ж таки, щуку не вдалося дістати на берег. Зрізала флюр 0,52, але зрізала. Так інколи трапляється. Видно, попало їй саме от на ті зуби, <laughs> якими вона її зрізає. Ну що ж, рухаємося далі і активно проловлюємо.
Сюда. Народ, сюди її. Ух. Витягнули. Витягнули. Ну і ось така потужна риба. Потужна саме по характеру боротьби, поведінки її, не по розміру. Розмір просто такий середній, звичайної щуки. Приманка Fusion, 3 дюйма. Ух, покльовка просто реально суперова, дуже крутезна покльовка. Ну і в траві її корчувати. Теж, скажімо так, емоції це все приносить чудові. Вечоріє, рибка включається, цю відпускаємо і будемо ловити далі. Є вона все-таки в цих жабовниках. Є. Бачите, клювала, клювала, клювала і все ж таки реалізував. Трошечки про саму ловлю, адже здебільшого щука, коли вона активна, вона все ж таки не стоїть от в самій траві, в самій густині. Там вона стоїть в густині, коли вона не активна. Коли щука хоче полювати, хоче харчуватись, вона виходить на край трави, вона шукає ось ці віконця між травою, і вона саме туди виходить полювати. Їй потрібен простір, потрібно трохи місця для маневрів, для того, щоб кидатись за цим мальком, з'їдати його. В траві зловити малька їй набагато складніше, в густій траві тим паче, тому що мальок банально тікає там за траву і все. Тому вона завжди, коли активна, вона стає от по межі відкритого і трави, і саме по відкритому вона хоче щось побачити, щось знайти і саме там з'їсти. Тому все ж таки, коли от ми переміщаємося по такій гущі, найбільшу увагу треба звертати саме на ось такі віконечка і дуже детально їх проловлювати. На мій погляд, в ловлі в траві саме віконечка це є от топ-1. Трошки по комплекту, яким сьогодні рибачу. В такі тісні умови, де може бути гарна риба і рибу, скоріше за все, доведеться корчувати з трави. Я взяв Skyline до 18 грам, 76 ріст, комлиста така паличка з хорошим запасом тут в комлі. До речі, в інтернеті можна часто побачити інфу про те, що Skyline достатньо сопливі та м'які, але, скажімо так, це більше інформація, яка перекинулась з огляду однієї конкретної моделі на всю лінійку. Хоча в лінійці досить багато різних модифікацій, і вони, скажімо так, різні. Якщо, до прикладу, взяти саме 76-ту ML, 76-ту M, То ці палки мають навпаки достатньо такий потужний бланк, жорсткий бланк і тобто максимально наближені саме до екстрафастів. Оснащений в мене катушкою Shimano Stella 2500 та намотана нитка Upgrade одиничка по японській класифікації. Знову ж таки, шнур грубий, міцний, надійний для того, щоб можна було форсувати рибу з трави. Тільки що був вихід щуки. Знов я побачив, вискочила, вивернулась, але ну не наважується клюнути, не наважується на атаку саме. Опача, як щука вилетіла. І це не за моєю приманкою. Це вона когось з'їла. А оце за моєю приманкою. Ха-ха-ха. А оце за моєю приманкою вже, друзі.
Сама себе показала, сиділа би тихенько в траві і не попалась би на гачок. А так сама себе показала, і я її за це зловив. Отака щучка. Теж така грамів, не знаю, 700. Приманка злетіла, полетіла. Клас. Емоції, звісно, що від такої рибалки просто неперевершені. Ось такенька щучечка. Ну дуже гарно все було. Стою собі тихенько, кидаю, кидаю, кидаю. Бабах, вилітає якогось там малька, атакує. Я туди домотую свою приманку. І вона не змушує довго чекати, атакує приманку мою також. Ось так. Вечірній вихід є. І ця щука, як бачите, вона вже на більшу приманку. Перед тим я на трійку ловив. Точніше як, першу рибу зранку самого на четвірку, потім на трійку кілька. І ось це знов саме четвірка Fusion. Ну, тобто достатньо такий великий об'ємний віброхвіст. Ось такий видався наш день. Рибалка в траві, вона зовсім непроста. Тобто, якщо взяти ті самі умови, але прибрати траву, ти наловиш просто в рази більше риби. По-перше, щука сидить в траві, рідко коли бачить твою приманку. По-друге, провести складно. Але ви самі знаєте, самі розумієте, є такі місця, є такі умови, де все, затягнуло. Ти знаєш, що є риба, літом, там, початок осені, затягнуто травою, хочеться половити. Я вам, надіюсь, показав, пояснив, які є для цього методи. Але якщо у вас є ще додаткові питання, то, звісно, що обов'язково напишіть їх в коментарі. Хто ловить неогрузкою, хто ловить жабами по траві, знаєте якісь цікавинки, напишіть теж в коменти, буде дуже цікаво про це прочитати. Друзі, ну і обов'язково підпишіться на канал, давайте вже разом доб'ємо мені 100 тисяч підписників на YouTube. Ну а я буду надалі вас радувати новими випусками. Зустрінемося. Па-па.